Вітаю всіх, друзі! Біатлонний батл, третій і четвертий тури. Поки що нагадую, ми проводимо наші тури біатлонного батлу тільки по естафетам, командним естафетам. Естафети жіночі, естафети чоловічі. Кубок світу використовуємо. Якщо є в сезоні чемпіонат світу, будемо використовувати, але ви вже знаєте, що такі сезони, коли проводиться зимова олімпіада, чемпіонат світу з біатлону не проводиться, а проводиться олімпіада, вона як замінник до чемпіонату світу, і вона один з етапів Кубку світу. Зрозуміло. Тому і по Олімпіаді у нас буде тури також нашого біатлонного батлу. І по першим двом турам я вам доповідав вже. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, тому що саме підписанти YouTube каналу Майстер-клас мають право приймати участь у біатлонному батлі рівно так само, як і по тенісному батлу. Я не намагався скопіювати як кальку, як шаблон тенісний батл, але просто вже загально прийнята форма проведення подібних турнірів серед найкращих прогнозистів певного виду спорту. У нас вже є досвід, і я основні принципи признаюсь, да, я взяв з тенісного батлу таким чином. Правила дуже прості. Я вже сказав, перший пункт правил. Право має приймати участь в нашому біатлонному батлі той, хто підписався на YouTube канал Майстер-клас. Це перший пункт і найголовніший. Один учасник, один прогноз. Прогнози робляться суто під визначеними відео в коментарях. Це другий дуже важливий пункт правил щодо ваших прогнозів. Як вони робляться, коли вони робляться, до речі, запитання, вони робляться до терміну, визначеного ведучим, тобто мною. Наступні раунди, тобто наступні тури, відбудуться вже в рамках другого етапу Кубка світу. Це австрійський Хохфільцен.
Жіноча естафета 4 по 6 відбудеться 13-го в суботу, 13 грудня. Чоловіча 14-го у неділю 4 по 7,5. Так ось, друзі, спочатку по третьому туру, тому що в різні дні. А наступний відеоролик буде по чоловічому туру номер 4 по естафеті чоловічій. Тому будьте дуже уважні. Цей відео присвячений тільки третьому туру нашого біатлонного батлу. Жіноча естафета 4 по 6. Увага! І ось тільки під цим відео я приймаю ваші прогнози. Ну, впритулок прямо аж до початку самої естафети. Як тільки естафета почалась, я вже прогнозів не приймаю. Ото появилася трансляція, вже стоять дівчата на старті у суботу 13 грудня. Хохфільцени. Це австрійський Тіроль, кому цікаво. Саме тут відбудеться вже другий етап. Сам етап другий Кубка світу стартує 12-го, але там будуть спочатку в перший день спринт, гонки спринт, жінки і чоловіки. А уже на другий день буде естафета жіноча, гонка переслідувань чоловіки. А на третій день, 14-го у неділю, буде чоловіча естафета і гонка переслідувань саме жінки вже. Дуже короткий етап другий в Австрії, в Хохфільцені. Всього лише 3 дні. А Естерсунд був розтягнутий аж на тиждень, навіть більше, на 8 днів Естерсунд. І тут немає індивідуальних змішаних естафет, оцих от, і індивідуальних гонок в Австрії вже немає. Дуже скорочений етап. Але те, що потрібно нам, саме естафети будуть. Так ось, враховуючи той факт, що третій етап у нас потрібно визначитися з терміном прийому прогнозів. Жіноча естафета в суботу стартує о 14:15 за київським часом.
Це у нас Хохфільцен, 13 грудня, субота. Не переплутайте. Тому ну, до 2 годин, до 14:00 я залізобетонно приймаю, але вже після 14 почнуться трансляції, уже на старті будуть дівчата стояти, і я вже не буду приймати прогнози, коли почнеться сама гонка, сама естафета. Які правила щодо зміни свого прогнозу? Ну, всяке буває, да, друзі? Ви щось або цікаве, або якийсь факт узнали, якусь новину про збірну естафетну команду жінок, наприклад, да? Якось по третьому туру. Або ж ви узнали про якусь травму. Тьфу-тьфу-тьфу. Постучимо. Ви маєте право поміняти прогноз. Відмовитись від першого прогнозу чи від старого прогнозу і поновити свій прогноз, змінити. Ви маєте право, але це дуже важливо, увага, друзі. Треба спочатку видалити старий свій прогноз з коментарів. Взагалі видалити. А потім прогнозувати вже по-новому. Наприклад, ви спочатку думали, що естафету у жінок виграє Норвегія. А потім почитали новини, різні статті, прогуглили і зрозуміли, що у Норвегії менше шансів, ніж у Франції. І ви вирішили змінити. Ви видаляєте коментар "Норвегія" і коментуєте по-новому "Франція". Це наприклад. Це я нічого ні на що не натякаю. Зрозуміли, тут зрозуміло, так? Ну і нагадаю пару слів. Принцип нарахування призових балів. Ваша команда претендентка, що ви спрогнозували, запропонували в коментарях під цим відео, виграє все ж таки гонку, естафету виграє. Ви отримуєте 5 призових балів за переможця.
Ваша четвірка естафетна приходить другою. Ви отримуєте 4 призових бали. Третьою приходить, ви отримаєте 3 призових бали. Четвертою приходить 2 і п'ятою 1. Дуже просто. Бачите? Так само і по чоловікам, але ми тут прогнозуємо тут тільки по жінкам естафета 13 грудня в Хохфільцені. Це другий етап, але у нас вже раунд третій, тому що по першому етапу в Естерсунді було два тури нашого біатлонного батлу. Таким чином, потім я додаю, сумую ваші зароблені бали і оголошую після кожного туру, після кожного етапу Кубку світу або ж іншого турніру, який входить в наш біатлонний батл, я буду доповідати вам, підсумки проводити будемо з вами. Можливо, будуть порушення, але я сподіваюся, що їх не буде. Тоді я буду вказувати, щоб більше такого не було. Но, як доводить досвід проведення подібних турнірів прогнозистів у нас на каналі, чим надалі ми граємо, це вже буде два сезони по тенісному батлу ми вже провели. Це буде перший сезон по біатлонному батлу. І я бачу, що все чемніше і чемніше, уважніше і уважніше ви прогнозуєте і приймаєте участь в моїх запропонованих ось таких турнірах прогнозистів. Я вважаю, що в біатлоні у нас буде відкрито багато нових імен. Тому запрошую всіх, по-перше, підписатись на наше відео, підписатись на наш канал і прийняти участь. Приймати участь можна в біатлонному батлі так само, як і в тенісному батлі, починаючи з будь-якого туру. Так що ласкаво просимо, друзі, всіх на біатлонний батл. Об'являю прийом прогнозів на третій тур біатлонного батлу відкритим. Мій прогноз як зразок, але це не агітація і не натяк на ту команду, яка виграє цю гонку. Я в тенісних батлах приймав участь поза конкурсом. Тобто, яким чином? Якщо б я навіть виграв тенісний батл, Переможцем став би той, хто був би на другому місці. Але вже починаючи з наступних всіх турнірів прогнозистів, я буду приймати повноправну участь. І тепер вже буде все серйозно. Друзі, попереджаю. Так, я не натякаю, я кажу прямо. Я всім вам роблю виклик. Переможте мене. Ну, для початку ось в цьому біатлонному батлі, а потім переможте, переграйте мене в тенісному батлі вже сезону 26. Дякую, що вислухали. Якщо будуть запитання, можна задавати навіть ось під такими відео, але бажано, бажано під цими відео, які призначені для туру певного, давати лише тільки прогнози, друзі. У нас багато відео, присвячених біатлону, там можна задавати запитання. А тут давайте суто ваші прогнози на жіночу естафету 4x6 в Хохфільцені, Австрія, Тіроль. Домовились? Домовились. Щиро дякую за підтримку. Хто хоче допомогти, віддячити, реквізити в описі. Підписка, лайк, комент. Ну, комент – це і є ваш прогноз. Я вже одразу прогнозую, що переможе шведська жіноча збірна. Ну, четвірка в естафеті. Це мій прогноз. І я його змінювати не буду аж до самої гонки. Навіть якщо щось узнаю цікаве. Тому моя команда переможеться в естафеті в Австрії, Швеція. Дякую, друзі. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.